Чаша випита гірка за наше спасіння. Кров стікала із чола у саду під час моління. Очі повні сліз були, а серце любові. Щоб не загинули ми всі, а були живі і здорові. А чи здорові ви усі? Сьогодні Бог питає, без плями і пороку ви, чи знову син кров проливає? Перед Отцем своїм стоїть і голову схиляє. Він не покинув нас, не спить, Отця він все благає. Прости їм, Отче, я молю, даруйте їм прозріння, отара це моя, Господь, і я придбав їх воскресінням. Він знає кожного думки і таємниці серця теж йому відомі. Не хоче чути він брехні із уст лукавих в Божім домі. Співаєм Господу хваління, в молитві любимо ми Його, ну а сусіда ще й донині терпіть не можемо свого. Бог є любов. Ми знаємо ці слова усі. Давайте ці слова візьмемо у серця свої. Земля Господня все, що наповняє. Нема у нас нічого свого, а за любов свою Господь усіх спитає, чому не прийняли Його. Амінь.